То повиганяйте з армії всіх русскоязычных. Ну, була б моя воля, то не було би жодного русскоязычного ні в лавах ЗСУ, ні в лавах МВС, ні в лавах СБУ, інших силових підрозділів, ні в судочинстві, ні в державній службі, ні депутата, ні президента, ні жодного в органах місцевого самоврядування. Була б моя на це воля, і вона буде моя воля. Хочете знати, що таке є Збройні Сили України без русскоязычных? Оберіть мене на наступних виборах, і ви знаєте, що це таке. Я і прихильник того, щоб боронити батьківщину було найвищою честю для чоловіка, щоб культивувати оборону вітчизни на державному рівні, щоб кожен українець мріяв стати на захист батьківщини, щоб черги в лави Збройних сил України були такі ж самі, як і черги були в перші дні вторгнення клятих росіянців в нашу прекрасну Україну. Тож, звичайно, що коли стане час, коли ви, зокрема, мені довіритесь, то, звичайно, що русскоязичні можуть або українізуватись і ставати нормальними справжніми українцями, або можуть займатися іншими справами, але не обороною України і не державною службою. Слава Україні! Слава величному українському народові!